Apple Vision Pro за останній тиждень просто розірвав інтернет. Буквально кожен третій шортс, TikTok та Reels показує нам, які це неймовірні окуляри та як дещо дивакувато виглядають люди, які користуються ними в найрізноманітніших місцях. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи вплине поява Vision Pro на ігрову індустрію у майбутньому. Найочевидніша аналогія, яка приходить на думку, це те, як V R вплинув на ігри загалом. Ще не так давно технологія віртуальної реальності звучала як щось фантастичне, потім люди не вірили, що це може стати популярним, і давали прогнози на те, що V R-шоломи зникнуть як три де-телевізори та Google Glass. Але що ми маємо зараз? Все більше студій адаптують свої проєкти у V R-формат, сама система з кожним роком стає доступнішою, і геймерів вже важко здивувати навіть такою технологією. То що, такий самий сценарій варто очікувати від A R-формату? Бо як же футуристично звучить, що за допомогою доповненої реальності ви зможете перетворити, наприклад, великий спортзал на цілу віртуальну мапу, де зможете грати з друзями. Наприклад, там створюються додаткові об'єкти, стіни, коробки, різний лут. Ви фізично бачите своїх тіммейтів в реальності, але взаємодієте з нереальними обставинами. Тут мені чомусь згадався тренувальний полігон із Людей Ікс. Та й загалом, чи хочемо ми таке майбутнє, де все намальовано на екрані? Не все так однозначно, і зараз швиденько по кожному з нюансів з вами пройдемося. По-перше, треба усвідомити дві простих речі. Більшість людей бояться чогось нового, та більшість людей досить ліниві. І в цьому немає нічого страшного. А до чого тут Vision Pro, запитаєте ви? А до того, що цей пристрій балансує між цими двома поняттями. З однієї сторони, якось це все виглядає антиутопічно, з іншої, чорт, так круто, що все необхідне одразу перед очима. І половина успіху доповненої реальності і в геймінгу також буде залежати від готовності людей перейти на такий футуристичний стиль життя з якоюсь приблудою на голові. Хто ж переможе, страх нового чи наша лінь? Думаю, найближче десятиліття покаже. Якщо все більше людей будуть готові так ходити, то дійсно ігрова індустрія може змінитися кардинально. Другий нюанс – чи підхватять ігрові компанії тренд доповненої реальності. Дуже мало вирогідно, що Apple захоче зайняти геймерську нішу. Тож перед гігантами гейм-індустрії буде стояти важка задача, починаючи зі зменшення ціни хоча б втричі, закінчуючи саме технічною розробкою пристрою. Важливо розуміти, що мова йде не про віртуальний теніс чи тетріс, мова йде про потенційно можливі ААА проєкти у форматі доповненої реальності. І аналізуючи ціну на Vision Pro, яка не те що кусається, а яка зжирає тебе повністю, про незалежний пристрій без додаткових систем для запуску ігор, наприклад, ті ж ігрові консолі, наразі можна забути.
Треба розуміти, що прайс на окуляри такий не тільки тому, що це Apple, а тому, що дійсно витрати на розробку космічні, але не варто забувати про існування Meta Quest три. Нагадаю, що A R-функціонал вже досить давно доступний в Quest три, і фурор він не викликав. Очевидно, що якість картинки порівняно з окулярами від Apple досить скромна, але не варто забувати, що і ціна зовсім інша. Що з цього ми розуміємо? Наразі зробити якісні A R-окуляри, які будуть комфортними для носіння протягом дня, ще й за доступний прайс, неймовірно важка задача. І мова просто про віртуальні монітори та класичний функціонал смартфона. Тож найближчі років десять кардинальні зміни в геймінгу з точки зору доповненої реальності навряд чи відбудуться. Ну або ж буде неймовірно дорогим задоволенням. Рамка. Так, та сама рамка нікуди не поділася навіть Vision Pro. Я про ті контури, які завжди нагадують вам, що ви знаходитесь в окулярах. Які б легкими вони не були, бездротовими та комфортними, ця рамка завжди буде заважати повному зануренню. І наскільки мені відомо, жодна компанія ще не знайшла рішення цього моменту. А якщо і знайшла, то не представила свій продукт. Аналізуючи все вище сказане, я розумію, що ера A R наступить. Але наразі ще рано хвилюватися або ж радіти, що ось-ось настане новий етап геймінгу. Навіть за три з половиною тисячі доларів ми отримуємо далеко неоднозначний продукт. Хоча, знаєте, може це і непогано. Насолоджуйтесь реальністю, а не пікселями. Насолоджуйтесь вечорами з сім'єю, з коханими людьми, насолоджуйтесь спілкуванням з друзями. Майбутнє прийде швидше, ніж ми гадаємо, і хто зна, що в ньому буде. Не варто його боятися, просто давайте будемо обачними. І давайте не підведемо нашу з вами планету.